Друзі, всім привіт! З вами Бондар Андрій, і сьогодні у нас середа. Я на Вінницькому авторинку і готовий вам показувати, які є варіанти в продажу та скільки вони коштують. Тому запасайтеся чимось смачненьким і всім приємного перегляду. Шкода Superb 2011 року випуску. Пишуть, не фарбована, 200 тисяч пробігу, ціна 8 тисяч доларів. Походу, тут бензиновий двигун, не вказано який. Opel Astra 2013 року випуску, 130 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 7450 доларів. Один власник і машина в кузові седан. Ось така білосніжна Astra 2017 року випуску в кузові універсал, 220 тисяч пробігу, 1,7 дизель, ціна 5750 доларів. Hyundai Sonata 2011 року випуску, 2-літровий бензин, ціна 8999 доларів, 152 тисячі пробігу. Nissan Qashqai 2010 року випуску, 1,5 дизель, рідна фарба пишуть, ціна 10 650 доларів, 250 тисяч пробігу. Ще один Nissan Qashqai 2011 року випуску, 190 пробігу, 1,5 дизель, ціна 10 650 доларів. Renault Kangoo 2010 року випуску, 1,6 бензин MPI, 227 тисяч пробігу, ціна 7950 доларів. Автомобіль на автоматі. Шкода Octavia A5 2010 року випуску, 1,6 MPI, 185 тисяч пробігу, ціна 8950 доларів. Оригінальний пробіг пишуть. Volkswagen Passat 2008 року випуску, 2-літровий дизель, 235 тисяч пробігу, ціна 6800. Ford Focus в кузові седан 2011 року випуску, 1,6 газ бензин, ціна 6500, 257 тисяч пробігу. Opel Zafira 2015 року випуску, 190 тисяч пробігу, 1,6 дизель, ціна 9500. Volkswagen Passat B8 2016 року випуску, 230 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, свіжопригнана пишуть, і ціна 14 800. Ford Focus 2011 року випуску, 1,6 бензин, 161 тисяча пробігу і ціна 8500. В кузові хетчбек.
Шкода Octavia 2019 року випуску, 1,6 дизель на автоматі, ціна 14 500 доларів. BMW 3 серії в кузові універсал 2008 року випуску, 2-літровий бензин, 230 тисяч пробігу і ціна 7800. Nissan Micra 2007 року випуску, 120 тисяч пробігу, ціна 4999 доларів чи євро. Умовних одиниць. Chevrolet Captiva 2009 року випуску, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, 214 тисяч пробігу, ціна 9500. Citroën C5 2006 року випуску, 2-літровий дизель, на автоматі, 227 тисяч пробігу і ціна 5800. Mazda CX-5 2014 року випуску, 219 тисяч пробігу, 2,2 дизель, ціна 16 300. Ford Fusion 2006 року випуску, інформації про пробіг немає, є ціна 4999 доларів. Opel Zafira 2007 року випуску, двигун 1,6, ціна 5950 доларів. Ще одна Zafira 2007 року випуску, 182 тисячі пробігу, 1,8 бензин, ціна 6800. Шкода Octavia 2012 року випуску, 224 тисячі пробігу, на автоматі, 2-літровий дизель і ціна 9500. Golf 5 2004 року випуску, 1,4 бензин, ціна 5700. Hyundai i30 2021 року випуску, на автоматі, 1,5 бензин, ціна 17 800 доларів і пробігу всього 33 тисячі кілометрів. Mazda 6 2017 року випуску, 93 тисячі пробігу, 2,5 літра бензин і ціна 14 900 доларів. Volkswagen Golf 5 2008 року випуску, 1,4 MPI, 233 тисячі пробігу і ціна 6100 торг. Volkswagen Touran 2006 року випуску, 199 тисяч пробігу, 1,6 MPI, і ціна 6750 доларів. Ford Focus 2010 року випуску, 1,6 дизель, ціна 6300, 206 тисяч пробігу. Subaru Forester 2011 року випуску, 2,5 газ, бензин на автоматі, ціна 10 900 доларів. Ford Fusion 2011 року випуску, 85 тисяч кілометрів пробігу, 1,4 бензин, ціна 7190. Ще один Ford Fusion 2011 року випуску, 90 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 7190 доларів. Dacia Sandero 2008 року випуску, 1,6 газ бензин, 203 тисячі пробігу, ціна 5400 доларів. Ford Fusion 2008 року випуску, 161 тисяча пробігу, 1,6 бензин, ціна 6500. Kia Sportage 2007 року випуску, 254 тисячі пробігу, 2-літровий бензин і ціна 8700. Volkswagen Bora 2002 року випуску, 1,6 бензин, ціна 4800. Шкода Octavia Tour 2005 року випуску, 1,6 бензин, 168 тисяч пробігу і ціна 5200. Renault Megane 2015 року випуску, 229 тисяч пробігу, 1,5 дизель на автоматі, ціна 10 300. Opel Insignia 2015 року випуску, 2-літровий дизель, 222 тисячі пробігу, ціна 11 тисяч доларів. Гольф 4 2000 року випуску, 1,4 бензин, ціна 4300. Volkswagen Passat 2004 року випуску, 1,6 MPI, 5300. Opel Astra 2009 року випуску, 1,6 бензин, 168 тисяч пробігу, ціна 6600. Kia Ceed 2008 року випуску, 315 тисяч пробігу. Нарешті за 300 перевалив пробіг. 1,6 дизель, ціна 7250 доларів. Машинка на автоматі. Volkswagen Touran 2005 року випуску, 195 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6900. Golf Plus 2005 року випуску, 122 тисячі пробігу, 1,6 бензин, Ціна 6700. Opel Astra 2015 року випуску, 209 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 дизель, ціна 9500. Шостий Гольф 2009 року випуску, 1,6 дизель, 240 тисяч пробігу, ціна 7800. Audi Q5 2014 року випуску, 2-літровий бензин, 296 тисяч пробігу і ціна 15 600. Шкода Octavia 2005 року випуску, 206 тисяч пробігу, 1,6 MPI, ціна 5600 в універсалі. Volkswagen Touareg 2012 року випуску, 3-літровий, напевно, дизель, не вказали. 20 тисяч доларів ціна, 20 100 і 239 тисяч пробігу. Volkswagen Passat 97 року випуску, 161 тисяча пробігу, 1,6 на автоматі, 4900. Шкода Octavia з таким тюнінгом 2009 року випуску, 210 тисяч пробігу, 1,6 MPI, ціна 9250 доларів. Renault Megane 2009 року випуску, 1,4 бензин, ціна 6600. Шкода Octavia 2011 року випуску, 217 тисяч пробігу, 1,6 дизель, ціна 9200. Недавно заїхала. І закінчуємо це відео божественним Renault Megane 2012 року випуску, 1,5 дизель, 240 тисяч пробігу, ціна 8300. Друзі, не всі машини я знімаю. Сьогодні я був на першій частині ринку, на другій частині я був рівно тиждень назад. Тому шукайте відео на моєму YouTube каналі і дивіться. Також не знімаю машини, які без ціни, і не знімаю ті, які вже мені дуже часто попадаються, які вже я не один раз відзняв. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та до нових зустрічей.